Національна паралімпійська збірна України тріумфує на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону, який нещодавно завершився у шведському Естерсунді.
Ukraine.
19 країн змагалися на чемпіонаті світу, і серед них, друзі, Україна посіла друге місце за кількістю медалей. В нас 26 нагород, більше лише на дві у німців, в них 28. Ну і можна вже таке їм дозволити після передачі танків «Леопард 2». І в той же час в загальнокомандному заліку ми посіли четверту сходинку, але ви самі зараз бачите, що мали бути значно вище. У нас вдвічі більше медалей, ніж у канадійців та американців, але в них більше золота, ну а рахують саме по золоту в загальнокомандному заліку. Ну, непогано, навіть більше того скажу, чудовий виступ українців. Звичайно, ми пишаємося і дуже вдячні нашим спортсменам. Тож Україна здобула 5 золотих, 8 срібних і 13 бронзових нагород. З них 5 медалей виборов
World champion Alexander Kazik, Ukraine.
Олександр Казік, тотально незрячий спортсмен з Вінниччини, який виступає разом з гайдом Сергієм Кучерявим. В них 3 золотих і 2 бронзових медалі. Власне, варто відзначити, що серед спортсменів з порушенням зору майже завжди виступ іде з гайдами, тобто спортсменом, який є дороговказом для незрячого спортсмена. І ось цей тандем Казік-Кучерявий вже виборов цілу низку нагород і на Паралімпійських іграх, і на чемпіонатах світу і Європи. Тож золотий тандем, який, я впевнений, і в майбутньому буде виборювати нагороди для України. Ну і варто згадати інших параатлетів, які зібрали повний комплект медалей для України, як Тарас Радь, наш атлет з Тернопільщини, який виступає у класі сидячи. В нього 4 медалі, з них одна золота, 2 срібних і одна бронзова. Так само і Людмила Ляшенко з Харківщини виступає у класі стоячи, і в неї повний теж комплект: золото, срібло і бронза. Я також долучився до тріумфу України, тому що коментував чемпіонат світу у шведському Естерсунді на каналі Equalympic. До речі, підтримайте Equalympic і на Ютубі, на Фейсбуці, підпишіться і шукайте його в ваших телемережах. Він є в усіх головних українських провайдерів, і Megogo, І у інших, тому що Equalympic – це абсолютно унікальна історія і для України, і для всього світу. Це перший інклюзивний канал, який говорить про безбар'єрність і не тільки про паралімпійський рух, але й про те, що ми всі різні, але також ми всі рівні. Тому люди з інвалідністю також заслуговують на щасливе і повноцінне життя. Тому я щасливий, що також працюю на цьому каналі. І взагалі напишіть в коментарях, до речі, щось приємне для наших паралімпійців, як ви ними пишаєтесь. І також прошу підтримайте і проект Legendary Balls, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Цей чемпіонат світу вперше проходив під егідою ФІС, Міжнародної федерації лижного спорту. Тобто це тільки показує, що паралімпійські лижні перегони та біатлон є невід'ємною частиною світового спорту і лижних перегонів, і біатлону на загал, а також те, що розвиток їхній продовжується, але в той же час паралімпійський спорт, знаєте, зберігає свою атмосферу. І ось цей вайб для мене був дуже показовий момент, коли спортсменка з Австрії прийшла на церемонію нагородження отримувати золоту медаль разом зі своїм песиком. Навіть гімн вони співали разом.
Це, знаєте, певною мірою і його медаль теж. І бачимо, що навіть у високому спорті є місце таким дуже ніжним і приємним моментам. А зараз всі разом слухаємо, разом з песиком, який буде співати гімн Австрії.
Погодьтеся, друзі, яка чудова атмосфера. А все тому, що до міжнародних паралімпійських змагань не допускають країну-агресора Російську Федерацію і їхнього сателіта Республіку Білорусі. Тут немало зроблено в цьому напрямку і Національним паралімпійським комітетом України, і його очільником Валерієм Сушкевичем. Тож Міжнародний паралімпійський комітет дослухається до української збірної, до нашої делегації. Ну і на відміну від Міжнародного олімпійського комітету не веде розмови з приводу того, щоб можливо допустити представників держави-терориста під біленьким прапорцем. Ні, поки не завершиться війна в Україні, звісно, нашою перемогою, деокупацією, а також встановленням правосуддя і справедливості, до тих пір не можна вести жодних взагалі балачок з приводу повернення представників країни-агресора. Поки я записую це відео, у Києві знову вимкнули світло, тож давайте ще більше підтримувати Збройні Сили України і ще більше донатити на ЗСУ. Також підтримуйте український YouTube. В описі до відео я залишу посилання на канал Equalympic. Окрім того, прошу підписатися і на мій молодий канал, на Legendary Balls. Поставте лайк цьому відео і не забудьте, будь ласка, написати в коментарях добрі, приємні слова для наших українських паралімпійців.
Друзі, я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!